Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Віолета Цап. Війна в Україні триває і неабияк впливає на життя кожного з нас. Торкається абсолютно усіх сфер, зокрема і дорожнього руху, і експлуатації транспорту. До того ж, через заощадження електроенергії наші вулиці майже не освітлені. Це суттєво збільшує ризик ДТП. Власне, аби все це обговорити, я сьогодні запросила до студії речника патрульної поліції Закарпатської області Ернеста Завадського. Вітаю у нашій студії.
Вітаю, дякую, що запросила.
Я дуже рада сьогодні тебе тут бачити. Для наших глядачів зазначу, що організувати цю зустріч через твій щільний графік було таки доволі складно. Але нарешті ти тут, і ми маємо можливість дійсно обговорити дуже актуальні запитання. Розпочнемо із найголовнішого, як на мене, того, що насправді є на часі, це безпека руху у темну пору доби. Як я вже зазначила на початку програми, дійсно таки через заощадження електроенергії вулиці наших міст і селищ майже не освітлені. Тож, як це впливає на кількість дорожньо-транспортних пригод? Чи збільшилося їх з моменту заощадження електроенергії? Якщо так, то наскільки?
Насправді ця тема дуже нас болить, адже тут йдеться не просто про дорожньо-транспортні пригоди з якимись механічними пошкодженнями автівок.
Угу.
Так? Тут йдеться про людське життя. Ми є тиловою областю, але завдання стоїть заощаджувати єдину енергосистему України. І якщо брати, наприклад, сухі цифри, так, без пояснень, то за жовтень минулого року трапилося за один місяць 119 транспортних пригод. Натомість за жовтень цього року трапилося понад 130, 135, якщо не помиляюсь.
Угу.
У відсотковому співвідношенні, якщо порівнювати місяці, то це плюс 15%.
Угу.
Це багато і, на жаль, збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод із загиблими, не просто з потерпілими. Все це через те, що люди нехтують звичайними правилами. Тобто є речі, які ми можемо змінити, є речі, які ми не можемо змінити. Зараз ми не можемо змінити стан освітлення на дорогах.
Угу.
Натомість ми можемо змінити те, як нас помічають інші учасники дорожнього руху. Тому...
От про це ми, власне, і далі і поговоримо.
Угу.
Як на мене, знаєш, у цій всій ситуації із освітленням вулиць найбільша небезпека чатує саме на пішоходів, адже у разі, не дай Бог, виникнення ДТП, то вони фізично страждають більше, аніж водій транспортного засобу.
Так.
І, напевно ж, уже розроблено чимало рекомендацій, як бути помітним пішоходу для водія.
Пішоходи – це найбільш ризикова категорія учасників дорожнього руху і найбільш травмопотенційна. Тому позначити себе насправді дуже просто. На мою суб'єктивну думку, життя має ціну, і ця ціна починається від банальних 20 гривень. Це суто, якщо йдеться про безпеку на дорозі. Тому що звичайний світловідбиваючий, світлоповертаючий елемент, його ціна починається від 20 гривень.
Жилет, ну, до прикладу, так чи ні?
Не обов'язково. Це може бути світлоповертаюча стрічка, яка згинається на руці.
А що ще може бути? Угу.
І, власне, її видно понад 100 метрів.
Угу.
Це може бути аксесуар, це може бути флікер, це може бути наклейка світлоповертаюча, особливо це актуально для дітей. Моєму сину 4 роки буде за місяць, у нього 3 світлоповертайки на одязі. Ну і ми без них просто нікуди не виходимо ввечері, якщо кудись взагалі йдемо. Тому така звичайна річ, звичайно, використовувати можна ліхтарики, ліхтарики на телефоні.
Так, у кожного вони є зараз.
Так, звичайно, миготливі брелки, тобто будь-що, що дозволить водієві збільшити час реакції. Тому що для водія особливо вразлива та категорія пішоходів, яка не є водіями. Тобто є пішоходи, які не керують взагалі автомобілями, і вони не розуміють, наскільки водієві важко за секунду відреагувати, коли перед ним з'являється пішоход.
Угу.
Вони просто цього не розуміють. Тобто на швидкості 30 км 40 на годину, здавалося, в межах міста наче й невелика швидкість, але можна наробити великої біди. Тому ці люди зазвичай не до кінця розуміють, що вони становлять небезпеку на дорозі. Наслідки для них завжди гірші, ніж для водія, на жаль.
На жаль, так. І ще треба зважати на той факт, що у нас через декілька днів розпочинається зима, мороз, сніг, і керувати автомобілем, друзі, стає, напевно, вдвічі важче.
Так. Це ще більші ризики, це ще більші ризики.
Але людей важко в чомусь переконати, не наводячи факти, тому я попрошу тебе зробити це на прикладі пішохода, який одягнений повністю в чорне, без будь-яких світлових таких елементів, і людину, яка, ну, до прикладу, перетинає вулицю з ліхтариком у руках.
Угу.
Яка видимість одного і іншого для водія?
Там величезна різниця. Насправді, от те, про що ти казала, перший пішохід, перший учасник дорожнього руху, який одягнений у темне і не має на собі жодного світлоповертаючого елемента або світловідтворюючого, то це до 30 метрів плюс-мінус. Тобто на швидкості 40 км на годину, 50 – це неминуче зіткнення і неминучий травматизм у кращому випадку. Так.
Угу.
поламані кістки і так далі. Це у кращому випадку. Другий учасник дорожнього руху, який має на собі хоча б світлий одяг, хоча б, це вже до 50-60 метрів. І якщо цей самий учасник має на собі світлоповертайку або ліхтарик, це до 130. На такій відстані ти убезпечуєш себе і даєш водієві можливість відреагувати, загальмувати, об'їхати, не знаю, тобто здійснити ті маневри, завдяки яким можна уникнути зіткнення.
Дуже переконливо. <laughs> Рухаємося далі. От відключення електроенергії з метою заощадження розпочалося, якщо я не помиляюся, до місяця тому. Яку тенденцію ти помічаєш? Чи почали пішоходи себе якось позначати на дорогах? Чи ви, як поліція, це відстежуєте і чи маєте право на них впливати?
Угу. Угу.
Включаючи і штрафами.
Звісно, якщо йдеться про відстеження як статистику, звичайно, ми не робимо там, ми не позначаємо собі галочками кількість осіб, які використовують світлоповертаючі елементи. Але якщо йдеться про спостереження стосовно їх застосування, так, стосовно їх використання, то так, людей стало більше з ліхтариками увімкненими. Причому ми помічаємо, що люди їх вмикають і не вимикають впродовж часу усієї ходьби, усього руху, так? Не тільки тоді, коли вони там виходять на проїжджу частину або там йдуть через пішохідний перехід. Тому це справді тішить. Насправді дуже багато роботи зроблено в цьому напрямку. Я думаю, ми встигнемо про це сьогодні з нашого боку розповісти. Якщо йдеться про притягнення до відповідальності, ну, самі пішоходи повинні розуміти, що штраф у 255 гривень – це ніщо у порівнянні з ймовірними наслідками. Тобто зараз, згідно з законодавством, з Кодексом України про адміністративні правопорушення, штраф – це 255 гривень за порушення пішоходами правил дорожнього руху.
Однозначно.
Це означає, що невикористання світлоповертаючих елементів, в тому числі, за перехід у невстановленому місці і так далі, і тому подібне. Тобто це ніщо. Так, це відповідальність, але це ніщо у порівнянні з ризиками.
Угу. Друзі, цікава інформація, яку я знайшла. Відповідно до даних Департаменту патрульної поліції України, за 8 місяців 2022 року на підконтрольних уряду України територіях зафіксовано майже 11 тисяч дорожньо-транспортних пригод із загиблими і травмованими. За цей період на дорозі загинуло понад 1,5 тисячі людей і понад 13 тисяч травмовані. Це просто така інформація для роздумів. Але не небезпекою єдиною на дорозі. Я б хотіла обговорити з тобою одну ситуацію. Я прочитала про неї у мережі Facebook. Жінка з Ужгорода поверталася додому в темну пору доби, і на вулиці
Її перестріли.
Так. І завдяки іншому чоловіку, який був неподалік, вдалося її врятувати. Як діяти в таких ситуаціях? Які рекомендації ти можеш дати щодо самооборони?
В першу чергу, ну, ми розуміємо, що ми не можемо людей зобов'язати або просити не ходити в темну пору доби. Ну, бо у всіх є, так, це нереально, у всіх є свої потреби, хтось пізно вертається з роботи.
Це нереально зараз, так.
Не завжди у чоловіка є можливість свою жінку зустріти, провести, або просто чоловіка нема, ну, грубо кажучи. Але перша рекомендація, звичайно, це якісь засоби оборони, самооборони. Тобто ми не говоримо зараз про зброю, ми не говоримо зараз про холодну зброю, про, як мінімум, газові балончики.
А про що ми говоримо? Угу.
Дуже класно працюють раптові прийоми самооборони, яких у нас, до речі, немало є в Ужгороді і в області. Спортивні, йдеться про бойові мистецтва, тобто є спеціально підготовлені курси самооборони для жінок. Цієї раптовості іноді вистачає для того, аби як мінімум відірватися від нападника, від зловмисника і добігти куди треба, або покликати на допомогу і так далі і тому подібне.
Угу.
Теж дуже непогана рекомендація йти і говорити телефоном з кимось із близьких і постійно говорити про те, де ти є.
Є у мене до тебе ще низка запитань, які стосуються нововведень, які ввела держава на період воєнного стану для водіїв. Я розумію, що, можливо, деякі з них уже не є актуальними, але я вибрала такі найбільш, знаєш, резонансні. Якщо дозволиш, я буду тобі їх зачитувати, а ти мені і нашим телеглядачам поясни взагалі, чи це досі працює.
Звісно.
До прикладу, заборона використовувати відеореєстратори. Це було правило введене для усіх регіонів України. Чи актуально воно досі і з якою метою взагалі впроваджене?
Насправді не кожен водій розуміє, які ризики може нести викладена інформація в мережі. Так? Зрозуміло, що якщо твій відеореєстратор працює з хорошими намірами, наприклад, довести, що ти не винен у якійсь ситуації, це одне. Але сам того не воліючи, ти можеш, оприлюднюючи або передаючи якусь інформацію, скажімо так, допомогти ворогу. Ти 2 роки за кермом, наприклад, ти не дуже впевнений водій.
Угу.
Припустімо, що ти їхав біля аеропорту і сказав, що це, власне, аеропорт, кудою ти проїхав, або ти говориш по телефону і потім кудись викладаєш це відео, і в розмові ти згадуєш, що а я тут, на цій вулиці, повертаю туди і так далі і тому подібне. Ненавмисне ти можеш просто слугувати розповсюджувачем інформації, на яку хтось насправді полює. Тому ми закликаємо не використовувати абсолютно жодну інформацію стосовно об'єктів. Звісно, Зрозуміло, що ми тилова область, але це не зменшує ризиків. Тобто, абсолютно.
Правила одні для всіх. Так. Далі, керувати вантажівками під час війни можна і тим, хто має права тільки для керування легковими автомобілями. Чи досі це актуально?
Для чого це було зроблено? І це було на невеличкий період часу. Чому дозволялося певним водіям, які мають відповідні навики, це робити? Це більше для того, аби допомогти у ті перші періоди війни, коли справді не вистачало робочих рук, не вистачало волонтерів, не вистачало техніки. Зрозуміло, що краще допомогти. Звичайно, зараз ми не підтримуємо цього і зараз не на часі дозволяти керувати транспортними засобами водіям, які не мають відповідної категорії.
Угу.
Натомість там у гарячих або приближених до гарячих точок територіях, звичайно, робилися певні винятки. Це можна зрозуміти, і це було абсолютно виправдано тоді.
Ще знайшла, до речі, запитання, яке цікавить багатьох дописувачів у мережі Facebook, я його собі виділила. Кабмін прийняв постанову, згідно з якою можна використовувати протерміновані права як у паперовому, так і в електронному вигляді. Як щодо цього?
Це правда, і ці документи будуть дійсні ще рік після закінчення воєнного стану. Але це не означає, що люди, які не мають посвідчення водія, не будуть притягнені до відповідальності у випадку їх виявлення.
Угу.
Тому це теж не одностороннє.
Ну і, напевне, найкульмінаційніше запитання за час сьогоднішнього ефіру. Водіїв, які порушуватимуть правила дорожнього руху під час війни, можуть відправляти в армію. А якщо водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, то автівку можуть забрати для потреб Збройних сил України.
Я не відкрию таємницю, але навіть водіїв, які не порушували правила дорожнього руху, можуть забрати до війська. І нічого такого тут немає. Ми знаходимося в стані, коли за Україну повинен стояти кожен, там, де може. Звичайно, якщо стан здоров'я людини не дозволяє, ніхто її не мобілізовуватиме, тому що це неефективно насильно використовувати людину, яка не має ані навиків, ані можливостей, ані здоров'я стояти за країну.
Угу.
Можливо, ця людина більш ефективна буде в напрямку в тилу, в якому вона тямить і може працювати на 100%.
Підтримувати економічний фронт, що теж дуже важливо зараз.
Наприклад, економічний, бізнесовий, сфера надання послуг, медицина, це можна незліченно перелічувати.
Так, так.
Але саме за порушення правил дорожнього руху такого немає. Це нісенітниці, натомість є відповідальність за ухиляння. Це так. Але з цим працюють військові центри формування.
Угу.
соціальної підтримки, тероборона, тому вони дуже добре знають, скільки, куди і кого потрібно, як цих людей навчати, куди їх відправляти, де вони впораються з роботою, де ні. Тому що це не тільки покликання, це не тільки потреба, це насправді робота, це дуже важка робота. Обороняти державу, це, ну, наші хлопці воюють, наші патрульні поліцейські воюють.
Це героїчна, це титанічна робота без перебільшення.
Так, величезна. Ми не все можемо оприлюднити, але ми бачимо фотографії, ми бачимо відео, ми знаємо, як вони цим переймаються, чим вони живуть.
Так.
І повірте, люди, які говорять в мережі про те, що ви там за скількись тисяч поїхали, в мене тільки одна до них порада: спробуйте ви. Якщо ви вважаєте, що когось неправомірно або навпаки за невиправдану винагороду туди відправили, ну, спробуйте послужити, попрацювати в гарячих точках, коли тобі літає над головою.
Угу.
Тому це все дуже відносне питання, але так, ухилянтів чекає відповідальність. Натомість ми не займаємося безпосередньо виявленням і пошуком цих людей. Ми дотичні до цього питання, але це не наш профіль, цим займаються військові. Звичайно, якщо у нас в базі є людина, яку шукають, і ми її виявили, то ми повідомляємо про це військкомат. Натомість, що стосується автомобілів з нетверезими керманичами, це більше до комісаріату. Тобто ми, звісно, повідомимо, і навіть така практика на початку була, не одна автівка поїхала на фронт, тому що так, у військовий час це нормальна практика, тобто не можуть одні воювати, а другі п'яні їздити.
Так, я пам'ятаю такі випадки, тому, зрештою, питаю тебе про це.
Ну, типу, це абсолютно несумісно із здоровим глуздом.
Згідна. І я б, знаєш, хотіла завершити нашу сьогоднішню бесіду на такій оптимістичній ноті, і резюмуючи ефір, не можу тебе не запитати наступне. Я відстежую ваші акції, які ви проводите і для дорослих, і для діток. Ви навідуєтеся у дитячі садочки, ведете таку просвітницьку діяльність. Розкажи, будь ласка, трішки про ті акції, які ви вже зробили і які ви плануєте реалізовувати.
Я обожнюю ці акції, взагалі наші патрульні їх теж дуже люблять. У нас є цілий відділ, який цим займається, це відділ зв'язків з громадськістю. От, наприклад, на цьому тижні вони щодня відвідують, ну, залежно від форс-мажорів, звичайно, від 3 до 5 навчальних закладів або осередків. І наші акції – це не просто там прийшли, розповіли, пішли. Тобто вони в інтерактивній формі розгортають ціле таке маленьке містечко, де є дорожні знаки, де є пішохідні переходи, де є імітовані транспортні засоби, регулювальники і так далі і тому подібне. І під час цього вони розповідають і про дотримання правил дорожнього руху, І про світлоповертайки. Вони, власне, ці світлоповертайки роздають дітям. Для них це пам'ять, подарунок, це дуже класна штука. Ну, це як один з напрямків.
Вибач, я тебе переб'ю. Я <laughs> дійсно хочу тут зараз подякувати на цьому моменті, тому що моя дитина теж відвідує садочок.
Звісно.
І нещодавно у них була там зустріч із твоїми колегами. Вона повернулася додому дуже натхненна. І досі мені про це так фрагментарно розповідає. Але найголовніше в цьому випадку, що ви вчите дітей не боятися патрульної поліції і формуєте таке дуже позитивне ставлення до наших правоохоронних органів.
Звісно. А вже ж.
<laughs>
Стосовно подякую, то завжди, будь ласка, це один з наших напрямків. Стосовно довіри до патрульного поліцейського, до поліції загалом, то це теж робота, це іміджева робота. Там мене часто називають піарником, хоча люди, які не знають, що означає public relations, вони не розуміють, що це є, власне, зв'язок з громадськістю. І створювати позитивний імідж – це добре, бо він створюється не інструментом проплаченої реклами, а, власне, такими зв'язками з дітьми, превентивною діяльністю. Тобто це не тільки каральний орган, який випише штраф, відвезе у міськвідділ чи райвідділ, зробить так, аби...
Так, як пам'ятаєш, в дитинстві нас постійно <laughs> лякали, так.
Власне, нас лякали чомусь. Я, наприклад, будучи маленьким, якось я не дуже хотів, навіть коли в мене були якісь такі неприємні ситуації, звертатися до дяді міліціонера, мабуть, тому що мені навіювали там наративно десь пхали, що він тебе покарає і так далі і тому подібне. Натомість зараз ми працюємо над тим, аби оцей місток довіри, він був дуже-дуже щільним і дуже-дуже міцним. Аби кожен знав, що до патрульного поліцейського можна прийти по допомогу. Це людина, яка допоможе, або принаймні зробить все, що в її компетенції, в її можливостях. Тому тут, звісно, це наш один з улюблених напрямків. І стосовно другої частини питання, скажу так, ми запустили вже всеукраїнський челендж «Познач себе на дорозі». І полягає він у тому, що ти маєш зробити одну добру справу, передавши її трьом своїм знайомим. Тобто наш начальник управління запустив челендж «Познач себе на дорозі», де він відмітив трьох людей, яким дав світлоповертайки, і вони повинні відмітити і використовувати ці світлоповертайки і передати ще трьом людям. І ті троє ще іншим. Тобто зараз воно вже дійшло до Києва. Вчора мій товариш, якому я передав естафету, записав відео і передав керівництву Укртрансбезпеки України цей челендж. Ми чекаємо тепер відео від них. То ми в цьому напрямку теж працюємо. І дуже хочемо, аби зменшився травматизм максимально, наскільки це можливо.
Вау.
Це найцінніше, що в нас зараз є, це наші всіх життя і життя наших майбутніх поколінь, тому що саме це воїни там боронять.
Ну що ж, я чекаю від тебе естафети <laughs> на участь у цьому челенджі.
Ну, я обов'язково передам.
<laughs> Я буду дуже рада. І, звісно ж, я дякую тобі сьогодні за такий цікавий ефір. Направду, дуже корисна інформація, на мій погляд, прозвучала. Мені було дуже приємно і цікаво тебе послухати. Сподіваюся, нашим глядачам також. Ну і я хочу скористатися нагодою і подякувати і тобі, і вашому колективу за вашу роботу. Її значення зараз колосальне в цей час. Успіхів вам! Тримайтеся, бережіть себе. Ну і ми завжди раді бачити вас тут у нашому ефірі.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Резюмуючи, хочу тільки зазначити, що бути помітним на дорозі – це відповідальність кожного з нас. Тож бережіть себе і тих, хто вас оточує. Я прощаюся з вами рівно на тиждень. Побачимося, нехай вам щастить!